Мої вітання шановним колегам, бусоводам і всім, кому подобається технічна творчість. Сьогоднішнє відео буде посвящене оцьому ось компресору, який я отримав в якості новорічного подарунка. Почну, мабуть, відео з того, що розкажу про компресор. Компресор я давно вже майстерню хотів купити чи зібрати. По великому рахунку мені хотілося б його зібрати. Закидав вудочку на OLX і намагався купити його частинами. Я знаходив такий резервуар, балон чи ресівер, який стояв, не був такий горизонтальний, а такий стоячий був, він якогось німецького компресора, і там качаюча голова зверху ставилася з двигателем. І воно мені було б тему, то що в мене станки такої от настольно-напольної групи. Думаю, якраз би було б хорошо. Ну, купити той ресівер не вийшло, що-то. Ну, то буває, карта не лягає, то вона просто не лягає. В итоге я той ресівер так і не купив. Потім в одних моїх знайомих, колись я був у них там в гаражі, а там, в общем-то, лежало штук 5 компресорів ЗІЛа. Я предлагав купити, викупити один чи два. Вони сказали, що подумають. В итоге вони подумали і здали все на металолом. Потім мені подарували компресор від холодильника. Я вже подумав, ну ладно, вже ж буде якийсь маломальський, але зато свій. У мене там ще этот углекислотний огнетушитель лежить, я колись з металоприйомки купив. Думаю, зроблю з нього маленький ресівер, все ж таки на велике буду колеса качати. В итоге оказалося, що той компресор не робочий, і подарив я його далі на розборку, в общем-то. Ладно, думаю, вже ж не судьба з компресорами. Купив я тоді електричний краскопульт. І ото буса тим електричним красив. О, набагато лучше, ніж кісточкою. Ну, в плані якості пневматичний краскопульт, він, звісно, получше буде. І тут, волею судьби, виходить на зв'язок, пише мені на пошту Сергій із Сум. Каже, така ситуація, я готовий тобі подарувати компресор, якщо він тобі, звісно, нужен. <laughs> Я до сих пор не вірив в те, що ось ось він стоїть передо мною. Звісно, що нужен. Компресор в майстерні має бути. Тим паче, що в мене якщо в мене з'являється компресор, то це сразу в мене плани, ідеї далі розвиватися. Це вже я знаю, куди я буду двигатись далі. В общем, ми з ним переписувались, переписувалися, согласували всі вопросы в плані доставки. І ось компресор приїхав, ось він стоїть. Буду його перебирати, буду його якусь ревізію робити.
Розбиратися, що до чого. По комплектації маю такого от ресівера. Написано MIOL інструмент. Що це тут? Не знаю, що це тут, якась заглушка. А, собственно, сам компресор, до нього отака от ручка. До речі, це ж дуже класна штука, що є така ручка. Якщо її сюди поставити, прикрутити, якраз буде саме воно. І можна буде його без проблем і без зірваної спини передвигати по майстерні. Класно? Так, дуже класно. І взагалі мені подобається концепція, коли двигатель і голова, коли вони розділені через ремішок. До речі, ремішок А1245. Буду це діло розкручувати, мити його, очищати і подивимося, що воно з ним буде далі. Двигатель тут отакий великий стоїть. До цього компресора в комплекті, крім ручки, Сергій мені прислав ще такого двигателя. Вроді би це двигатель рідний з компресора. І начебто це мотор однофазний. Буду розбиратися, як воно тут зроблено, як його запускати. Думаю, то розберемося. А цей мотор, він вроді би на 380, але це треба буде виясняти, як воно тут зроблено. Якщо ми поставимо сюди менший двигун, то я вже придумав, що з цього мотора можна зробити. Ух, яку класну штуку можна зробити. З цієї сторони у нас знову заглушка на ресівері. А тут у нас отакий от редуктор і автоматика. Клац, клац. Є таке діло. Ну, це от було таке от берно було. Блок розподілення начала обмоток. Берно. Тут конденсатори були. Це в нас дріт живлення, він на 4 жили. Все зрозуміло. Три фази було тут. Судя по цій резинці, то це була груша така червоного кольору. Три фази приходить сюди. Це від автоматики, а це на двигун. Тут в коробці, виходить, має бути магнітний пускач. Мені стало цікаво, що тут під кришечкою, і тут дійсно виявився магнітний пускач. Такий він. Можна сказати, що це нового зразка. Має на дінрейку кріпитися. В своїй практиці я таке використовував. Цікава катушечка тут, наче на 230 вольт. Цей магнітний пускач може мені пригодитися. Стало дуже цікаво, що ж тут у нас під кришкою берно твориться на самому двигателі. А этого стоило ожидать. В принципі, да, це було ожидаемо. Три провода, виходящих з мотора, каже, що двигатель на 380 вольт, подключение звезда. Думаю, вставлю сюди ручку, щоб його якось тягати можна було. Як конструктора зробили невдало. Странне технічне рішення.
Я маю в виду, що болти якісь такі зовсім дешевенькі, короткі зовсім. І воно ту ручку, ось як воно її пожмакало. Якщо б ви зробили тут отвір, уважаємі конструктора, болт би пройшов через отвір і не зжимав би трубку самої ручки. Воно було б очень даже надіжно. Кажуть, що краску нельзя протирати бензином. Я согласен, так воно і є. Но в данном случае, я думаю, можна. Це б його якби щоб машинкою мойкою мийнуть, було б вообще отлично. Щоб рукопашно так не терти. Інтересно, тут я штуку побачив. Ось воно шикає. Тільки в одному положенні. Трохи помив компресор, ну явно цього недостатньо. Мені не нравиться то, що воно шикає один раз за оборот. Це мене напрягає. Таке ощущення, що тільки один циліндр качає. Зараз хочу заглянути ось сюди, в оцей повітряний фільтр, глянути, як воно там зроблено. Дивимось, як воно тут зроблено, як устроєн паровоз. Ага, це воно якось отак. Поролонка в пилюці. Ну, ожидаємо. На то він і фільтр. Бачив в Ютубі одного дядька, тут масляний фільтр, таке наче від Жигуля був. У мене таке враження, що фільтр туди просто вставлений. Підковернув отверткою отак, і фільтр сюди вийшов. Він був просто вставлений. Йо-моє, скільки там грязі. Всередині грязі, що інтересно. Тут не лади із качаючою головою. Скоріше всього, із клапанами. Те, що я й казав. Похоже, качає тільки один. Тільки один поршень качає, тільки один циліндр. Щоб далі перевіряти головку качаючу, мені потрібно соєдинити оцю от трубку. Та, можливо, і там теж. Нічого, зробимо ревізію, буде компресор качати як новий практично. Так як для мого використання, то його буде достатньо. Так, що у нас тут? Ага, ось воно що тут. Перерізано, що це було, якась пластик. Розвальцовано, трошки якось воно непевно. Ну ладно, з тим ділом ми розберемося. Це, видно, сюди підматували фумки, чогось такого. Добре. Так, що в нас тут? О, знизу теж воно там тіліпається. Цікаво, а як воно по заводу має бути? Тепер в мене є доступ ось до цього патрубка. Можна так пальцем перекривати і перевіряти, наскільки компресорна голова качає повітря. Перекриваю пальцем. І що я вам должен сказати? Бідося.
Палець навіть не отривається. Отака от ситуація. Качає він зовсім кепсько і качає одним циліндром. Це каже про те, що в нього проблема із клапанами. Треба це все одмити основательно. І зняти двигатель, щоб він мені не заважав. Неспроста мені показалося дуже дивним, що там у пускові сажа і у впускному фільтрові. Ну, не зовсім сажа, масло з пилюкою. Це каже про те, що компресор назад випльовував повітря своє. Відкрутив цю мідну трубку. Отак от вона була тут розвальцована, видно, дядьки питалися її сюди зробити, щоб вона не травила воздух. Ну, я думаю, вона травила. Ну, хай подумаємо щось з нею, може щось придумаємо. Або розвальцовувалку якусь, або якусь шланочку сюди підберемо. Ну, будемо рішати проблеми, як то кажуть, по мірі поступлення. Я щось думав, що там клапан має бути. Мабуть, він таки є. Ото таке, як наче шарик виглядає. Ну да, вполне логічно, що клапан в сам ресівер. А як тоді повітря? А повітря тоді в редуктор йде, ось воно де виходить. Думаю, як же зняти двигатель? Ответ простий, а ніяк. По всій видимості, це у нас ресівер, на ресівері приварені вуха. До тих вух ось є болти, прикручується оця станина чи подрамник. На цій станині стоїть головка компресорна і двигатель. І виходить доступ для болтів двигателя знизу. Це треба знімати цю станину вместе з цим всім. Хорошо, допустим. А як же закріпили тоді 3 кВт мотор? Дуже просто закріпили. Все як завжди, все як у усіх. Просто випиляли салазки. Розширили лижі. Ну ладно, нічого страшного, то все вариться, то все ремонтується. Значить, тоді треба відкручувати оце, якось долазити. Треба ще трубку, яка йде до автоматики, відкрутити. Шланочку відсоєдинив від цього штуцера. Тоже щось було підмотане. Так, що в нас тут всередині? Ну, таке от воно. Добре. Добре. Зараз замотаю це все малярним скотчем, щоб туди мусор не попадав. Потім буду попробувати ці от болти послабляти. Знову зняв кришку борно з двигателя і зараз буду оці всі дроти відсоєдиняти. Да, було б у мене 380, то я б залишив би цього мотора, це взагалі було б класно. Розплет коробку я зняв, щоб вона вже мені не заважала. Тут от залишився такий от кабельочок дріт від автоматики. Цю видно пластинку, що дядьки її проварили, вона не заводська. Ну і хай буде. Тут ось болти під такий шестигранник.
А чого не хоче відкручуватися? Щось незрозуміло. Та ні, наче відкручується. А то я вже думав, хіба там може там гайки не приварені. Ні, все пішло. Отакий ось він тут. Все, станину я відкрутив, там оставив на одному болтові. В случае що, можна ось так, щоб там не відламати. Ну, в общем, воно піднімається. Піднімається. Та зараз мотора відкрутю, то вже буде легше. Діво дивне. Ключ на 14, гайка на 14. Дуже рідко таке побачиш. В основному зараз усі гайки на 13. Електромотор я зняв. Масла і пилі під ним, звісно, немерено. Ну то таке то <coughs> мелочи жизни. Ось цей моторчик. Показує табличка, що він 3 кВт, 2860 обертів. Понятне діло, що 3 кВт мотор сюди по лапам не ставав. Ось таке от повирізали тут. Ну, хай я подумаю, що з цим робити. То лі латати його, то лі просто щось приварити, а може і не паритися, може оставити отак, хай болти будуть із такими шайбами, та й ладно. На тих підприємствах, де я робив, теж приходилось іноді мотори ліпити або стару серію на АІР міняти, так як он на точилі, або наоборот, вмісто АІРа ставити якусь стару серію. Естественно, воно по лапам не підходило. Ну, старалися зверху якийсь кусок швеллера приварювати. І в швеллері там сверлили так одне отверстие, друге, болгаркою делали пропили і робили такі от канавки. Зняв качаючу голову вместе з станиною. От така тут пилюка вместе з якоюсь мазутою. Потім тут оце де провод від автоматики. Ця штука викручена. Ну ладно, то ми закрутимо, то не проблема. Там, мабуть, ще й герметичної тієї резинки немає. Отаке от воно. Що інтересно, під синім кольором, похоже, червоний колір. То лі ґрунтовка, то лі балон изначально був червоний, а потім його хтось фарбує в синій. Точніше, в блакитний. Компресорна голова на станині. Ну ладно, будемо думати, як відкрутити головешку, глянути, що там з клапанами. Будемо думати, як оце все відмити від оцієї мазути. Як оце поремонтувати. Ще раз перемив балон і другі железяки з компресора. Использовав смесь бензина і дизтоплива примерно один к одному. Так балона видраяв. Так от станина із компресорною головою. Вон солярка ще не висохла вся. Це б його якби ще мойкою обробити, взагалі було б хорошо. Ну так, в принципі, чистенько, более-менее. Двигатель теж помив. Надо провірити двигателі, чи вони крутяться, чи ні. Треба наверняка знати, що мотори працюють, щоб не вилізло нюансів і сюрпризів. Ну, цей двигун начебто з перемотки, і він пролачений. Начальник ОТК контролює виконання робот. Ну, тут, в принципі, все понятно. Откручую барножку.
Підсоединяю фаза 0 і конденсатор пусковий. Підсоединив отак от, допустим, фаза 0 і тут через конденсатор. Конденсатор на 20 мікрофарад. Я думаю, щоб стартанути просто із шківом, должно цього вистачити. Підсоєдинив це все до лінії, яка живить токарний. Зараз попробуємо це діло крутнути. Ух ти! Неожиданный поворот событий. Зняв з токарного конденсатор пусковий на 200 мікрофарад, попробуємо з ним. Не стартує. Ну, в принципі, він в звізді, не в трикутнику, то це ожидаємо. Ну, обично маленькі мотори стартують так. Тоді остається один варіант провірки. Наматуємо вірьовку, шморгаємо, щоб воно розкрутилося зі страшною силою. І даємо питання без конденсаторів. І двигатель должен вийти на свої обороти. Зараз буду шморгалку шморгати. Даже і шморгалкою не вдалося мені його запустити. Переходимо до оцього моторчика. У мене на нього самі більші надії, то що він изначально однофазний. Підключив поки що робочий конденсатор. Проводами розібрався так. Оце товсті біло-жовті провода, це основна робоча обмотка. Ось він сюди підведений сюди. Тобто фаза 0 должна сюди підводитися. Те, що постійно робить. Потім пускова обмотка. Ось у нас зелений і красний. Зелений ось сюди, красний ось сюди. Тобто робочий конденсатор отак должен бути. Оті жовті провода, які уходять, це тут під кришкою выключатель центробіжного типу, який відключає пусковий конденсатор. Пусковий, якщо що, ми підсоєдинимо тут. Зараз я попробую стартанути тільки на робочому конденсаторі в 20 мікрофарад. Получиться чи ні. Будемо пробувати включати. Поки що без пускового конденсатора. Робе. Оце щелкнув, це центробіжний выключатель щелкнув. Значить, все працює. Даже з двадцяткою без ремня розганяється двигатель. От і замечательно. Тепер підключимо пусковий, щоб він стартував вместе з пусковим. Як я й казав, підсоєдинив, ну так, сопливо, додатковий пусковий конденсатор. Ось сюди між цією от клемкою і цією. Я вже стрілочку нарисував. То я думаю, должно зараз стартанути. Ёмкості я знаходив в інтернеті. Пускова 300 должна бути на такий двигатель. А робоча знаходив 40, 45, 50. Ну, то вже будемо пробувати так теж на соплях навісним способом, під нагрузкою і з ремнем, і з компресором. Подивимося, як воно буде робити. І підберемо робочий конденсатор. То буде пізніше. Попробуємо тепер запуск з двома конденсаторами через центробіжний вимикач. Так. Те, що треба.
Те, що треба. Стартує. Тепер я зараз наклею сюди флажок, і ми поміряємо оберти двигуна. Ну, в принципі, видно, що він трьохтисячник. Його й по звуку чути. Приклеїв отакий от флажок для оптичного тахометра. Будемо так у нього попадати в той флажок. І воно буде показувати, з якими обертами крутиться вал двигуна. Трьохтисячник. Те, що я і казав. От і добре. Мотор стартує, мотор робочий. Це дуже хорошо. Та Сергій казав, що мотор тільки з перемотки. Далі треба купити коробку R2 або R3 і зробити барножку, щоб отут провода підсоєдиняти. Клемна колодка є, це хорошо, хай вона буде. На самому двигунові я обнаружив отут 4 отвори з різьбою. Десь я в інтернеті чи в Ютубі бачив, що конденсатори можуть кріпитися тут збоку. Як варіант. Ну, теж цікаво. Різьба, мабуть, М4 чи щось таке. І тут ось вони два є. Ну, тут кудись глибоко воно уходить, я так пробував акуратненько туди ширяв та провіряв. А тут він не глибокий. Дивлюся по хронометражу, що пора, мабуть, першу серію заканчувати. В общем-то, які плани? На цей двигун треба купити коробку, зробити брно. Нужно буде підібрати конденсатори вже під установку, під саму, щоб воно запускалося все, і купити конденсатори. Далі. Перебираємо, скидаємо головку, перебираємо качаючу голову. Оце от треба встановити, тут треба якось позаварювати. То і тут, соответственно. Ще розібратися, як воно должно стояти, бо на фотографіях я бачив, що компресор розвернутий і шківи по цій стороні йдуть. Далі. Сюди треба купити запобіжний клапан, такий, що пш ділає. Бо тут хтось вкрутив вмісто нього муфточку. Ну, муфточка це теж хорошо, але клапан має бути. Возможно, нужно буде зробити клапан розгрузки. Як ми його будемо робити, потім розберемося. Оцю трубку треба переробити, зробити її інакше. А, і ще що я думаю, воздушний фільтр, ним щось придумаємо. І ще оце ось треба якось повернути, щоб воно, мабуть, вниз дивилося. Бо мені не подобається, що воно вверх дивиться.
І поміняти масло? Мабуть, так. Ну, це вже буде в наступній серії. І ще забув сказати, що цієї штуки треба буде зробити ще захист для ремня, щоб туди мої коти не влізли. Та й взагалі так треба. Він той захист лишнім не буде. Ще раз дякую Сергію за отакий от подарунок для майстерні. Компресор дуже мені пригодиться, я вже казав, в мене є плани, як я це буду діло далі розвивати. На цьому, мабуть, все. Дякую ще раз за підтримку. Дякую всім, хто мене дивиться, хто коментує і хто цікавиться технічною творчістю. Миру вам, удачі, добра і всього самого найкращого.